Доброго вечора, джерельні, яскраві, живі, святкові. Вітаю вас! Сьогодні ввечері виходжу в ефір. Що хочу вам передати? Свій стан, свій стан задоволення, тому що я радію. Період Бога Хорса був настільки наповнюючий всім найкращим, що навіть якщо я буду зараз все перераховувати, да, перечисляти, ну, мабуть, займу дуже багато часу. Но я впевнена, що і у вас все було чудово, є що згадати, за що подякувати Хорсові, і крокуємо далі, да? Тому що розпочався з вісімнадцятого листопада і по тридцяте листопада настав період славетної богині Славі. Це світова богиня, нагадую. У нас є чотири світа: світ Яві, Наві, Праві, Славі. Так от, світ Славі у нас із чотирьох богів. Туди належать Мара, Лада, Перун і хто ж там, і Род. О, ви розумієте, і це світ богів. А, створювати богів – це саме через богиню Славі. Її число шість. Знаєте, лякали нас цією шістеркою, а трьома шістерками ще більше. А ми будемо туди заглядати, прислухатися і відчувати своїм серденьком, і будемо знати, що все йде тільки до кращого. А знаєте, яка основна функція богині Славі? Слави та почота, слави та пошани. Я навіть дивилася, як перекладається почота, да? А, щас вам скажу. А, слави та почесті, слава та пошани, величі та пошани, а, звеличення. Тому оця основна функція, яка буде з нами а, в напрацюванні, в спілкуванні з богинею Славі. А, перш ніж я скажу за її атрибути, мені хочеться підсвітити саме а, наші моменти життя, до якого ми дійшли. Розумієте, раніше ми були високонравственна, да, а, якась культурна нація і цивілізація, а за декілька тисяч років ми якось е, скотилися неймовірно вниз, на мій погляд, да? Чомусь так. Але ми все повернемо назад, ми зможемо, тому що чогось ми зараз живемо і у Бога свої плани на нас. Да? Я завжди так кажу. І дивіться, про що я хочу сказати. Дивіться, слава і почот. Кого зараз славимо? Кому, кому поклоняємося і почитаємо, скажімо так. Да? Можливо, ті, хто на сцені, можливо, ті, хто в політиці, геть зовсім не заслуговують ні на пошану, ні на, ні на славлення, ні на овації, розумієте?
Слід а, зараз бути дуже розборчивим, що нам підсовують. Тому що якщо дивитися, як працює егрегор, як напрацьовується а, сила в егрегорі, то зараз саме ці дії йдуть в протидію, в протифазу. Тому що для чого? Щоб послаб, послабити силу славі. А, що значить послабити? А, понизити мораль, розумієте? Морально-етичні норми раніше були дуже високі, якісні, вони були, я ще раз кажу, для людини в ладу з природою. Зараз ми те, що маємо, і це саме і послаблює егрегор, да? І наше власне ставлення, я надіюсь, буде його посилювати, тому що давайте будемо славними, почитаємо хоча б, хоча б у своїй родині. Знаєте, коли дитина, дивлячись на батька, скаже: батько, ти дійсно славетний в мене, ти заслуговуєш мої поче, ну, почота, да? Я б хотів бути саме таким, як ти, розумієте, щоб не було підміни, що е, на те, що ми не можемо дивитися, а ми його славимо. Те, що нас руйнує, е, е, несе розлад, е, страшить, а ми його славимо. Розумієте, які часи живемо? І часи трансформаційних е, періодів свідомості. І це класно. Тому давайте разом е, посилювати найкраще, е, яке буде впливати на нас і на наших діточок, і на майбутнє покоління. Ну, то я завжди, ви знаєте, <laughs> надихачка, тому що, а як інакше? Ну, а як інакше? Навіщо жити тоді, якщо можна кожен день ставати найкращою версією себе? Так, це нелегко, це не так гладко, складно, але проблем немає, є задачі, їх слід рішати. Але коли ми свідомо їх рішаємо, ми тоді дійсно в силі і, в рідне, і з рідними богами. А так як ми з ними спілкуємося, з ними взаємодіємо, домовляємося, ми проявляємо в радінні, що? Стан Бога. Ну то що, знаєте, а, мені, е, пробачте, я хочу вам дещо зачитати, тому що українською я не зможу це озвучити без помилок. Мені б хотілося вам зачитати а, важливу інформацію. Послухайте, будь ласка. Так. А, ну давайте. Наші пращури дійсно мали свідомість та моральні засади дуже високого духовного рівня. І їх голос резонує в нас і сьогодні. Наше культурне та духовно-філософське вчення, якого дотримувалися гіперборійці та їх нащадки, орійці, русини, праукраїнці, мало назву православ'я. Православ'я – складне слово, де першою частиною є права, богиня праві.
що є богинею світу правильних моральних вчинків, дій, думок, шляхів. Другою частиною визначення православ'я є богиня слава, тобто слава народу, що підтримує народне життя, матір всяких чеснот, добродійниця всього людського роду, матір богиня. Православ'я як органічна, культурна, духовно-філософська концепція було вченням дуже високого інтелектуального рівня. Волхви цього вчення мали високий рівень природних та духовних знань, що давали їм можливість телепортуватися та відвідувати інші планети з тілом та поза ним, ходити по воді, зцілювати будь-які хвороби, виходити на прямі контакти з Абсолютом, Всевишнім та іншими його проявами на землі, створювати своїх богів, егрегори або психополя. Спілкування між волхвами та богами відбувалося телепатично. Між волхвами та людьми мовою дева. Звісна індійська абетка Дева Нагарі, що на горі, сьогодні є багато підстав мовою дева вважати староруську, тобто праукраїнську мову. І ще я вам хочу щось сказати. А, сила богів після багатьох співанок, бажанок поступово зростає. Прості люди також підсилюють божественні егрегори, стоять, стоять у, у храмах, які були під куполом у нас, да? Певна, певне будівництво йшло. Це, і в годину вони співали бажани і промовляли священні слова. Цей процес вони називали правити славу, що значило творити світ богів. Саме тому, що волхви та люди направляли енергії божественним егрегорам, спілкуючись з людьми на енергетичному рівні, божественні егрегори зцілювали у людей будь-які хвороби. Вишукуючи древні духовні джерела, Блаватська показала, що всі великі просвітлені особи саторі, да, були перш за все магами та спіритами, ну, екстрасенсами. І всі сучасні релігії беруть свій початок з одного світлого джерела древніх знань православної духовної філософії наших пращурів.
Тому я обожнюю цей егрегор, він в кожній клітиночці моїй. Я не перший рік з ним живу, радію і бачу, як він взаємодіє. Ми дійсно в матеріальному світі, в духовному, і зараз ми маємо їх з'єднувати в собі. Але як з'єднувати? Дійсно, і телепатично, і з рівня відчуття, почуття, довіри насамперед, ну і знання. І ось дивіться, ще фразочку скажу вам. Наші пращури не скільки просили, молили своїх богів про допомогу, скільки створювали, зміцнювали та вдосконалювали їх. Ці творіння та зміцнювання включали в себе творіння пісень та гімнів, воздаяння хвали, привітання, славлення, подяки, побажання, бажання, творення треб, виконання колядок, щедрівок тощо. На честь богів постійно творилися ігрища та спектаклі. Жодне свято не було схоже на інше, постійно був задіяний творчий потенціал людей, саме тому ті звичаї українського народного свята, що дійшли до нас, дуже красиві і веселі. Тому нагадую, що стан Бога – це стан радіння. Заходимо в стан радіння і набуваємо собі нові функції, величі та пошани. Будемо крокувати так, щоб нас шанували наші діти, наші оточуючі і наші майбутні покоління. Давайте. А, і так, ми знаємо, що коли ми радіємо весь період, який, ще раз кажу, у нас з вісімнадцятого по тридцяте листопада, і є у нас День благоденствия, святдень, мені так і хочеться його назвати, коли Божя милість, да, благодать знисходить на земний план, і ми отримуємо дари, нам наливають. То ми лили весь період, а тепер нам наливають. І це буде рівно з двадцять третього по двадцять четверте листопада. Записуйте, День благоденствия. В зеніт, знову нагадую, що все в нас в зеніт. Зеніт місності, який був на двадцять перше червня кожного року. Ця крапка у, у часу має бути вже у вас зафіксована в пам'яті і в роботі, хто святкує разом з нами цей час. І так, основні атрибута, атрибути богині Славі. Угадайте, який її колір? Фіолетовий. Не ультрафіолетовий, а фіолетовий. Чудово, тому долучайте в атрибути атрибути Бога, богині цієї, до свого, до кожноденного свого, до прикрас, до малювання, до створення якихось композицій. Будь ласочка, спілкуйтеся, і ви побачите, як взаємодіє вона з вами. Я вам гарантую, ви це побачите, тому що зараз час прискорився, а взаємозв'язок посилився. Тому, будь ласка, не прогавте, ми живемо в чарівні часи. І так, записуємо. А, ще раз, функція слави та а, пошани а, належить до світу а, богів. Да? Колір фіолетовий, кут шістдесят градусів, число богині Славі шість, з'їстівні атрибути слива, баклажан, миндаль, рис, мій улюблений, лавр, сироїжка синя, кристал хрусталь, так що хрусталь. Ось дивіться, у мене є хрустальна сова. Зараз покажу, красотка, правда? <laughs> Так, є. Кристал хрусталь, метал цинк, орган копчикова залоза. Хтось хоч чув про копчикову залозу? М? <laughs> Так, знаєте, важливе. Масть бубни. І нагадаю, що у нас є ще і час. Час богині Славі рахується як? Від початку зеніту, і якщо число шість, то це шостий час. В нашому разі це з сімнадцяти сорока восьми по вісімнадцять сорок вісім, це час богині Славі. Тому найпотужніше ми можемо спілкуватися з нею в цей час. Я всім нам раджу і бажаю, щоб ми досягли саме свідомого проявлення своєї майстерності а, в чомусь небудь хоча б, да? <laughs> Своєї ментальної висоти, всім бажаю, щоб наші діти пишалися нами, почитали нас і славили нас. Ну, як ми славимо богів, і давайте рухатися ладно, складно. І до нових зустрічей. З вами була я, Nadimir, в цей чудовий період богині Славі. До зустрічі! Так.